І всім привіт, з вами я, Даніо. Сьогодні будемо знімати один блок виживання в Майнкрафт. Це вже друга частина. Хто не бачив першу частину, заходьте на мій канал і дивіться. Називається "Виживання на одному блоці". Так, поки що я що зроблю? Навіть не знаю. Ну, поки я тут ходжу, можете подивитися, як в мене, як я тут в прошлому відео хату побудував. Нормально, багато хліба і, і вода, це добре. Потім розлию, щоб якщо падаю, щоб я міг піднятися. Але сумніваюся, що це мені поможе. <clears throat> Я трохи прихворів, через це голос може бути не такий, як завжди. Але надіюсь, відео вам сподобається. Відео буде багато прискорення, бо я буду багато-багато копати і в сундуках лазити. Тому прискорень буду, буде багато. Ще й крафтити буду багато, через це прискорень теж буде багато. Приблизно без прискорень відео пішло б двадцять п'ять хвилин. Ну, приблизно двадцять п'ять двадцять шість. Я не рахував. Ну, але я щось бачив при монтажі, як воно було на початку. Ну, надіюсь, відео вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Вам легко, мені приємно. І якщо на цьому відео набереться сім лайків, вийде наступне відео. Не сразу, але вийде. Я бачу на прошлому відео багато так переглядів і тринадцять чи чотирнадцять лайків. Ну, коли останній раз дивився, було тринадцять. Зараз може вже чотирнадцять, хто знає. Що дивишся на мене? Що? Чуть не скинув. Добре, що не скинув. В цьому відео я буду дуже багато тварин нечайно скидувати. О, квіти і дерево. Дерево добре. Так, зараз складу все сундук. Розійдіться. Мішають тут. Їх занадто вже багато. Так, зараз все поскладаю, що мені треба. Ех, так, в цьому відео, надіюся, ми до наступної фази дійдемо. Бо в прошлому ми дійшли до наступної фази, там я двадцять чи скільки блоків я скупав, і вже почалась наступна фаза. Надіюсь, в цьому ми дійдемо до наступної фази. Надіюсь, на триста блоків буде наступна фаза.
Так, поки що розширю свій острів. Головне не впасти. Ех, тут блок пропустив. Так, що тут треба блок поставити. Ще під прошлим відео не про один блок. Там писали в коментарях, що би ото зробити виживання там з пару відео, як я просто виживаю в Майнкрафт. Напевно, якщо вийде, то я знімлю. Якщо вам сподобається така ідея, поставте лайк і напишіть в коментарях. Постараюсь зняти. Якщо перше відео, якщо вам сподобається, знімлю ще друге і так далі. Поки десь не прийду на пер... Як так? Ну, я як завжди в своєму репертуарі. У мене відео без смерті — це не моє відео. <clears throat> Напевно, в третій частині одного блоку зі мною вже буде Бодя знімати. Хто не знає, хто такий Бодя, дивіться прошле відео і дізнаєтесь. З ним буде цікавіше. Ми з ним вже раз грали один блок, не знімали, просто грали. Ми, коротше, перше побудували, потім один одного почали скидувати і зламали просто весь острів. І він собі побудував міні-острів, я собі міні-острів. Ми один одного стоїмо, скидуємо, ламаємо блоки. Коротше. І, про... і пройшло десять хвилин, як ми почали розвиватися і вже це почали робити. З Бодією буде весело. Головне, щоб він мені тут весь острів не поламав, бо тоді буде погано. Бо якось буде шкода, що я будував, і його більше не буде, буде дуже сильно шкода. Ну, головне, щоб він цього не зробив, бо наступна фаза, я знаю, буде камінь печери. І там дерева чи не буде, чи мало буде. І я не зможу будувати. І інструменти теж робити. Так. Вже триста блоків, триста один блок добув. Наступна фаза, значить, надіюсь, буде або триста п'ятдесят, або чотириста. Надіюсь, не більше. Напевно, десь, коли я дійду до наступної фази, ще трошки відео побуде і закінчиться відео. Відео довго сильно робити не хочеться, але так виходить. Напевно, в кожному, це не точно, в кожному відео буде доходити до нової фази і це буде кінець. А напевно, в наступному відео я десь знімлю тридцять хвилин, але половину з того обріжу. Типа, ніби пройшло там куча часу. Перший початок покажу, десь там всередині все обріжу, а потім покажу, що стало з того, що я виживав, або ми з Бодією виживали.
А якщо вам така ідея сподобалась, напишіть в коментарях. Я щось взагалі не по темі говорю, але нічого. Ну, по суті, по темі, бо це виживання на одному блоці, я говорю про виживання на одному блоці. Так, треба буде хату якось красивішу зробити, бо якось вона щось не дуже красива. Якась коробка непонятна трошки. Ну, але потім постараюсь зробити краще. Може, в наступному відео, може, може не зроблю, може в останньому відео, може не в останньому відео, хто знає. Ну, сьогодні хоч якось постараюсь її зробити красивішою, зроблю отак. Коровка, давай відходь, ти мені будеш мішати. Так, зламаю тут. І тут теж будеш мішати. Вони весь час. Іменно коли я ще й копаю, вони підходять і дивляться прямо на мене. Трошки не вистачає. Треба зараз добути. Не тут, ясно. Не, не, не тут. Нарешті знайшов. А хотів перше тут скупати, але не скупав. Але нічого. Головне, що знайшов. Треба буде ще якось обвести. У мене вже план, є план як. Зараз треба дещо взяти. Так, ось знайшов. Покладу ще те, що мені не потрібне. І отак, отут те дерево ще добуду, щоб ще більше обвести. Ставлю, відійди, мішаєш. Тут, тут, тут. І ще отут треба буде поставити. Так. <clears throat> І буду добувати зараз. Так, я вже майже триста п'ятдесят, мені ще трошки вісімнадцять блоків ще осталось до триста п'ятдесят. Так, зроблю ще дерево, палки, інструменти, звичайно. Так, що ви тут робите? Я ж говорив, що я в цьому відео буду дуже багато тварин. Я подумав, що вже свиня ще й впала. Так, що дивишся? Ну що дивишся на мене? Що дивишся? То не я, то свиня скинула. Фух, не скинув. Так, треба зараз добудувати. Все добудувати, що я хотів добудувати. Так, зараз отут добудую. Ой, та ну, не ту кнопку нажимав. Хотів піти ближче, нажав зовсім іншу кнопку. Так. Зараз добуду ще трошки дерева.
О, сундук. Яблуко, це добре. Квітка і саженець. Так. Надіюсь, це відео вам сподобається. Я старався, монтажував, озвучував. Зараз озвучую. І ще записував. Так, вже десь пройшло десять хвилин озвучки. Бо якщо ви дивились прошле відео, ті, хто підписані або не підписані, просто дивились прошле відео, ви знаєте, що я говорив, що я перше знімаю, а потім озвучую відео, щоб все було краще. Хоч і мікрофон я купив, хоч і говорив, що на тисячу підписників куплю, купив зараз, але нічого, чим швидше, тим краще. Так, зараз ще тут подобуваю трохи. Лишні блоки ніколи не будуть. Так. Так, щось тут забагато тварин. Треба зараз їх повбивати. Бо мішають сильно. Так, і острів ще не дуже великий. Бо в мене був стак, але десь на початку відео я впав, і стака вже нема землі. Іди сюди. Стоп, а чого вони проходять? Я ж спеціально в прошлому відео будував, щоб вони не... Ну, потім це... Во, бачите, тут забор і коврик. Я дивився, що моби через це не можуть пройти, значить можуть. Це було спеціально, щоб е, тварини не проходили і моби, які потім будуть. Ну, зараз це трошки перебудую. Так. Ой, не то поставив. Та ну. Зараз зламаю. Тепер ставлю сюди килимок і... Стоп. Ну, на шифті можу. Без шифта не можу. Ну, нічого. Ну, звичайно, від кріперів я не встигла, але трошки погано, що я так будинок близько побудував. До, до фермелки треба буде якось поставити так, щоб моби не вилазили звідти. У мене вже є план, як це зробити. Але в цьому відео я це вже, напевно, не зроблю. Так, свиня. Зараз поки що постараюсь до наступної фази дійти. Мені ще трошки до чотириста. Надіюсь, це буде на чотириста. Мені ще осталось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ні, наступної фази. На чотириста два наступна фаза. Ура! чотириста два блока. Наступна фаза. Нарешті.
Ну, поки що в сундуку все переставлю, поки чекаю, бо там двадцять секунд треба почекати. Поки що це складу на всякий випадок, бо я знаю, що це печера, щоб якщо мене треба лопату робити, і щоб якщо мене вбили, щоб я менше втратив речей. <clears throat> Так, скрафтив собі сокиру і лопату. Зараз тут все переставити треба. Надіюсь, тут... Ні, міні-зомбі, тільки не він, тільки не він. Ні, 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 ні. Не підходь. Сокира ще й зламалась. Ну, йди, ні, йди звідси, йди. Все, скинув його. Все, більше речей моїх нема. Може, тут десь є? Ні. Тут, на жаль, нема речей моїх. Зараз піднімлюсь. Ну, вода мені вже помогла. Ой, зараз задихатись почну. Але я встигну до лісу, та встиг. Так, зараз треба... О, тут дошки мої, ура! Хоч щось збереглося. Зараз зроблю інструменти. Ех. Палки нечайно викинув. Тепер роблю інструменти. Так, викину, щоб було краще. Зараз треба сокиру переставити. Якщо хтось не знає, як так швидко перекладати з інвентаря в слоти, тоді просто тикнути правою клавішою миші два рази по тому предмету, і він перекладеться. Так само і з сундуком. Так що це не моди. Зразу говорю, якщо хтось не знав. Так, треба ще тут поставити. Ще тут можна поставити. Та отут поставити можна, щоб красивіше було. Ну, вже красивіше якось. Хоч там я це зробив, щоб ягоди не кололись. Тут я просто для краси. О, аксолотль. Давай, вилазь воду. Давай, давай, там вода, давай, давай. Давай. Давай, швидше. О, їх два там. Я не бачив. О, ні, куди, куди, куди треба підніматися? А де аксолотлі? Де вони? Зразу говорю, це не я їх скинув. Напевно.
Так, зараз добуду. У нас же є два вугілля, один камінь. Зомбі, ні, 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 ні. Треба підняти. Фух, я встиг. Один з одного скинув. Так. Де другий? Так. Вон... Стоп, їх троє було? Я прекрасно пам'ятаю, і ви могли трошки назад перегортути і подивитися, що там був один зомбі. Так, два. Один впав, значить, їх було три. Так, один, два вже впало, і один, що тут мені не дає залізти. Все, я заліз нарешті. Ой, як все. Ні, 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 я впав. О, це дуже погано. Це дуже погано. Ні, ні. Все, це кінець. Я втратив все саме цінне. Ну, на цьому я вже буду закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.